Мир, друзі! Бажаємо вам миру, бо нам його дуже не вистачає. Ми з України і потерпаємо від е, страшної війни. Нас обстрілюють ракетами, шахедами. Чому це відбувається в двадцять першому сторіччі? Тому що насправді світом правлять духи, і війна проходить в духовному світі між добром і злом, між сатаною і Богом. Чому о третій годині ночі люди сусідньої держави направляють на мирно сплящий український народ свої ракети і шахеди? Чому вони вбивають нас? Тому що наповнені духом дьявола, а його задача – украсти, вбити і погубити душу людини. Як з цим боротися? Насамперед, Слово Боже являється зброєю Божою. І воно перемагає цих нечистих духів. Тому запрошуємо вас для вивчення Слова Божого на щонедільні онлайн-конференції. Напишіть нам, і ми зможемо додати вас в онлайн-групу. Запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко, щоб разом вивчати Слово Боже з Божими людьми так, як його хоче донести сам Господь. Хай береже вас Бог.